Коаліція з протидії дискримінації представляє соціальний експеримент в рамках всеукраїнської кампанії Дискримінація обмежує протидій. Привіт! Ми вирішили провести соціальний експеримент і подивитися, чи дійсно в українському суспільстві існує дискримінація. Для цього ми торкнемося лише двох сфер, де може існувати дискримінація. Але спочатку запитаємо перехожих: чи існує в Україні дискримінація. На мою думку, в Україні дискримінації немає. Ну особисто я вважаю, що вона дійсно існує. На мою думку, в Україні не існує дискримінації. Я вважаю, що дискримінація не існує. О, не знаю, мені кажеться, що нет. А зараз ми спробуємо поставити запитання по-іншому і подивимось, чи зміниться результат. Яка з цих професій, на вашу думку, найбільше підходить жінкам? Оберіть два варіанти. Кухар, чутель, секретар, милиционер, лікар, судья, ваш вариант. Яка з этих профессий, на вашу думку, наибольше подходит человекам. Оберіть два варіанти: Кухар, вчитель, секретар, милиционер, лікар, судья, ваш вариант. А почему а, женщина будет не очень хорошим судьей? Ну, мне кажется, что мужчина может как-то более объективно подходить к вопросу. Ну, тому що суддя має бути таким твердим, у нього бути очень сильний характер, а це это обычно характерно для мужчин. Жінка все ж таки вони має бути більш лояльною, більш такою можливо жінкою взагалі. Лікар, напевно, і повар. Учитель по-любому. І, да, по і секретар. Вчитель і секретар. Це вчитель так. і лікар. Е, професія вчителя uh -huh. е, найбільше підходить жінці. Підходить професія секретар і лікаря. Учитель і врач. А підкажіть, будь ласка, чому на вашу думку з жінки не вийде хороший міліціонер? Ну, тому що професія міліціонера дуже нервова, чоловік більш Ну, тому що міліціонер це професія, зв'язана з. С кримінальністю з антропотрикітністю з дуже великими теми негативними енергіями, які жінкам не нужно. Тобто, у них більше тестостерону і більше схильність до вирішування конфліктів насильницьким шляхом. Мені здається, що чоловік може як-то більш об'єктивно підходити до вопросов. Ну, ну, таке моєння. Я вважаю, що, мабуть, для чоловіка Хорошою професією буде міліціонер. Певно, міліціонер і суддя. Але якщо обирати, то мабуть, що суддя і міліціонер, правоохоронні органи. Я думаю, що міліціонером краще бути чоловікою і напевно, що суддею. Міліціонер. Більшість опитуваних вважає, що найкращою професією для чоловіків є суддя та міліціонер. А для жінок вчитель та лікар. А тепер ми дізнаємось, що відбувається в іншій сфері нашого повсякденного життя. Кому з цих людей ви не здали б квартиру Ромській родині, переселенцям із зони АТО, родині з дітьми, гомосексуальній парі, студентам, молодій парі, іноземцю. В принципі, ми живемо або намагаємося все ж таки жити в демократичному суспільстві. Отже, чому би ви не здали квартиру гомосексуальній парі? Це є доволі таке специфічно і неприйнятно для як для українця. Е, ну, я б не здала гомосексуальній парі. Гомосексуальна парі та мужської і женська напевно, ромській родині. Напевно, стереотипу, що це буде не зовсім чисто, не зовсім охайно, не зовсім культурно. Отже, більшість опитуваних не здала би квартиру гомосексуальній парі та ромській родині. Найцікавіше, що більшість запитуваних впевнені в цих запитаннях немає нічого дивного. Жінка досі не може стати нормальним міліціонером, а ромській родині квартиру краще не здавати. Експеримент підтвердив, дискримінація в Україні дійсно існує і кожен може стати її жертвою. Тож як цьому запобігти?